Сьогодні у нас нова локація, знімаємо в наших замовників. Замовників, які ми реалізували систему вентиляції. Заїхали в гості на чай і зараз будемо показувати вам, як же це все виглядає вже на фінішному етапі, коли вже зроблений ремонт, а не оті повітропроводи, труби, якісь закладні, це не цікаво всім. Значить, це в нас вітальня, і я вам хочу що показати, з чого почнемо. Саме важливо, це є притік повітря. Ось тут реалізовані наші приточні клапани. Що я хочу вам показати? Зараз буде такий експеримент. Це монтувалося в листопаді. Всі вже ви знаєте, приточний клапан знаходиться, має в собі фільтр, шайбу шумопоглинача. І давайте подивимося, як працює цей фільтр. Опачки. Опачки, ще будемо зараз тут робити прибирання. Листопад, грудень, січень, лютий, березень. За 5 місяців. Що сталося? Це все, вся пилюка з вулиці залишилась на фільтрі. Нічого не попало в будинок. І замовники ні разу за зиму не відкривали вікна. Дивіться. Бачите? А якби не було фільтрів, це все було би де? На диванах, на ліжках, на одежі, на підлозі і в пилісосі. Так, зараз назад будемо ховати. Другий перевіримо, але я думаю, він буде точно такий самий. Та ж сама історія. Куча пилюки, яка залишилась на фільтрі, а не в будинку. Я навіть це рахую однією з найбільших переваг наших таких систем. Проточними клапанами розібралися і всі побачили тепер, наскільки вони дієві і корисні є. Значить, дивіться, рух повітря в нас забезпечений з приточних клапанів, йде через вітальню і забирається де? В зоні кухонної витяжки, о, зоні кухні, вірніше. Кухні робочої зони забирається на ось такі дифузори. Приховані, де забір повітря йде збоку. Що ми отримали? Що вони отримали в результаті? Запахи, які будуть в результаті готування <laughs> їжі, не будуть перетікати ні в вітальню, ні в коридор, ні в спальні. Тобто ви собі тут готуєте, а там насолоджуються і друзі, і родичі свіжим повітрям. Дуже прикольна штука. Йдемо далі.
Що ми маємо? Ми маємо кімнату. Теж можете зайти, бачите, в кімнаті є притік повітря. Ось там. Далі він у нас рухається, йде повітря у нас під щілиною в дверях з однієї кімнати, з другої. Забирається, я вже показував, в кухні. І так само забирається в санвузлі. Забирається в санвузлі, тобто в нас тут все в нормі і йде хороший повітрообмін. Також тут у нас є гардероб, і так само там немає таких мертвих зон, там теж є дифузор, там теж забирається повітря, рухаючись через проточні клапани між щілиною в дверях, рухаючись на цей дифузор. Це показувати не будемо, напевно, того, що люди живуть, може не дуже гарно бути, не знаю. Значить, дивіться, ось так коротко за 2 хвилини ми вам показали, як реалізовується система вентиляції в будинку, як ми це можемо робити і яку це користь несе нашим замовникам. Перше, за проточні клапани побачили, це фільтр, це ніяка там сама дрібна частинка пилу чи ще чогось. Вони навіть декларують, запах диму вловлює, не потрапляє в будинок. Друге, замовники не відкривали вікна протягом зими ні разу, я з власником говорив, він каже, ні разу не відкривали, тобто в них не було надмірної тепловтрати через віконні конструкції, де вони ставили теплі вікна і потім їх мали б відкривати, але в них цього всього немає. І правильно організований рух повітря в будинку. Тому, як мінімум, 3 переваги, хтось нарахує більше, буде супер. Хочемо отримати від вас зворотній зв'язок, як вам таке цікаво чи не цікаво. І таке крісло прикольне, мені подобається. Все по скриптум, як то кажуть, не тільки системою вентиляції єдиною. Чому ми комплекс завжди показуємо, розказуємо дії? Отут та сама історія, дивіться, вентиляція. Ми змонтували, зреалізували двері прихованого монтажу. Да? І дивіться, круте зеркало, зацініть. Я не знаю, тут, напевно, 2,40 на 2 метри майже. Вентиляція, двері міжкімнатні і дзеркало. І будемо робити фасад. Весною, коли потепліє, будемо робити фасад, це теж покажемо. І взагалі, почніть відноситись до будівництва як до вашої інвестиції. Нарешті. Воно вам тільки буде в кращу сторону. Оце десь такий головний меседж хочеться завжди вкладати існуючим замовникам і потенційним замовникам. Всім дякую за увагу.